Щось перестали запитувати. То був такий по...
Бо ми їх перестали показувати.
Ну, давай покажемо. То, то був такий попит на них, цікавилися, купували, а вже не пам'ятаю, коли продавали.
Давай. Давай покажу. Дуже люблю цю книжку.
О, це да.
Саме цього формату, вона велична. І я думаю, що Тарас Григорович був би дуже радий.
Та він щоб побачив, що, що його твори е, оздоблюють в такі, в такі палітурки шкіряні і е, в метал, він був, був шокований.
Да. Оздоблюють такі.
Він ще б краще писав, мабуть би.
Ну, він і так дуже гарно написав твори, які зібрані в книгу «Кобзар».
І не тільки твори, тому що чомусь люди, да, люди більшості, що його вірші.
Да, він ще картини писав. Ну, бо «Кобзар» дуже, ну, знаменита книга, не тільки, я думаю, що в Україні про неї знають, а по всьому світу.
У всьому світі, да.
Подивися, яка вона всередині, жовтоваті листки, такі плотні, гарні листки.
То це ж репринтне видання. Відкрий першу сторінку.
А, це репринт?
Да, це репринт.
Давай подивимося.
Якого, ро... Якого року книга?
А, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. До речі, повна збірка
Да, це не тільки Кобзар, тут повна збірка творів.
творів Тараса Григоровича Шевченка.
Да.
Хто запитує, в нас є такі варіанти. До речі, вона є і в меншому розмірі.
В форматі, да?
Да. Да. Не... О!
Та вау, ще, ще й замки, дивіться, є.
Диви, диви, який кольоровий зріз розфарбований. Закрива... Ой, подожди, воно закривається.
На прижати треба, щоб воно трималося.
Ага, ось, закривається на замочки. Диви, як гарно.
А тут взагалі, тут, тут, тут як витвір мистецтва не тільки сере, середина.
І зворот дуже гарний цієї книги. А бічна частина, глянь, яка краса.
Так, це взагалі шикарно. Це взагалі шикарно просто.
Майстри старалися.
Да.
Оцініть, кому.
Старалися для вас, тому з радістю вам її доставимо.
Да.
Чекаємо на замовлення.